Як народний депутат незаконно виїхав з України і хто йому допоміг? Державне бюро розслідувань порушило кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону чинним нардепом. У Д Б Р його імені не називають, але медіа припускають, що йдеться про Артема Дмитрука. Слідчі працюють в Одесі, уже провели кілька обшуків, зокрема у працівників Державної прикордонної служби, які могли посприяти депутату у незаконному виїзді з України.
Нагадаю, народному депутату Артему Дмитруку двадцять п'ятого серпня повідомили про підозру через напади на правоохоронця та військового. За кілька годин до цього в медіа з'явилася інформація, що Дмитрук незаконно виїхав спочатку до Молдови, а звідти до Італії. Тим часом напередодні президент України Володимир Зеленський повідомив, що сьогодні має відбутися нарада за участю керівників правоохоронних органів. Почуємо.
Що стосується тих осіб, хто працює проти нашої держави, зрадників України, які допомагали російській агресії чи виправдовують її, які втекли з України, ховаючись від відповідальності. Нашій державі потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб, чітка відповідальність, щоб всі ці товариші отримали те, на що заслуговують, де б вони не ховались і куди б не побігли. На завтра я призначив нараду за участю керівників правоохоронних органів України, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Де Бе Ер, також будуть керівники НАБУ, САП, голова Державної прикордонної служби України, генеральний прокурор, представники розвідки. Багато речей треба завтра обговорити на цій зустрічі і висновків зробити.
Ну, схоже на те, що це буде не нарада, а, знаєте, таке е- покараннячко для, для, для всіх служб, спецслужб і правоохоронників.
Дивіться, що стосується покарання, то в даному випадку, на мій погляд, було б доцільно казати про покарання, якби знайшли конкретних людей, які сприяли виїзду пана Дмитрука, які там, можливо, гроші отримували, з якими він домовлявся. А те, що стосується загального, ну, зберуть там керівників правоохоронних.
Ну, на горіхи ж вони отримують. Має бути якийсь наганяй.
Ну, на горіхи отримують, але ж, дивіться, давайте так, догана – це одне, а покарання – це зовсім інше. Тобто їм, звичайно, те, що називається, всиплють по перше число, що е, така ситуація існує.
Угу.
Вони, е, коли колективна відповідальність, це безвідповідальність, немає конкретного винуватця. Вони кожен скаже, що його відомство робить все нормально, все те, що від них залежить. Де Бе Ер розповість про себе, Ес Бе У про себе, Генпрокуратура про себе.
Це прикордонники.
Всі скажуть, що вони роблять все від них залежне. А і для, до кого тут при... І хто буде, скажімо так, розслідувати діяльність цих конкретних відомств?
Угу.
Ніхто. Тобто це буде така нарада. Ну, дійсно, президент озвучить серйозні питання, які стоять. Ті на... скажуть, що дійсно є над чим працювати, але їхні відомства намагаються. Ну, і, власне кажучи, я думаю, тим все і закінчиться.
Наша редакція зібрала кілька цікавих фактів щодо пана Дмитрука. У дві тисячі двадцятому Дмитрук покладав квіти до будівлі будинку профспілок в Одесі, а ще взяв участь у фільмі підозрюваного у держзраді Анатолія Шарія щодо подій в Одесі ще дві тисячі чотирнадцятого року. У листопаді двадцять першого Дмитрука виключили з фракції «Слуга народу». У двадцять першому році Дмитрук увійшов до списку нардепів, які демонстративно відмовились вакцинуватись від коронавірусу. У двадцять другому влаштував бійку в Одеській міськраді. У двадцять третьому Дмитрук спільно з нардепом Куницьким побили людину в центрі Києва. І крім того, Дмитрук є активним прочанином Московського патріархату і відмовлявся, власне, голосувати проти заборони У П Ц М П в Україні. І от що нам робити з такими людьми у Верховній Раді? Ну, власне, з Дмитруком уже нічого, я так розумію, він втік, уже нам нічого з ним розбиратися.
Чекай.
Але
Так я, це ж нарада для того, щоб повернути Дмитрука.
а як його можуть повернути?
А як С Б У роблять спецоперації в тилу ворога?
З-за кордону.
А як вони на території Російської Федерації проводять?
Як його можуть повернути?
А як суддя повернувся, Чаус, в трусиках із зв'язаними ручками?
Ну, давайте, давайте так. Він є депутатом на сьогоднішній день? Є.
Хто? Дмитрук?
Дмитрук є.
Так.
Так.
У нього недоторканність є, є. Тобто у нього там є певні нюанси. Що стосується того, як з ними розбиратися, ну, він став в Раду, він зайшов по складі президентської фракції «Слуга народу», і фракція «Слуга народу» з ним розібралася, вони його виключили. Але він дійсно ще декілька років після того вів свою діяльність, яку він вважав за потрібне. Більш того, коли він врахов... так, вирішив, що йому треба виїздити з країни, він виїхав. двадцять четвертого серпня він залишив Україну, ну і тільки двадцять п'ятого вересня, серпня, вибачте, він отримав там під, підозру побиття там правоохоронців тощо, військовослужбовців, наскільки пам'ятаю, да, побиття. Тому, звичайно, йдеться про те, що він, до речі, зберіг досі за собою на цю, на цю мить, він є, у нього є статус народного депутата України.
Ну нехай, але ж він не в Україні. І, і хіба оцей статус недоторканності, він діє так само і розповсюджується так само, як він діє і в Україні?
Ви знаєте, я, я хотів би нагадати,
Ти натякаєш на екстрадицію?
Я натякаю на те, що суддя Чаус дуже дивним чином опинився, е, блукав там в маєчках і в, і в трусиках.
я хотів би нагадати ту інформацію, яку я зараз ЗМІ не пам'ятаю конкретно, яка оприлюднила, що президент Зеленський звертався до західних, ряду західних країн з проханням, щоб вони посприяли поверненню в Україну тих, хто залишив Україну незаконно або там підлягає призову тощо, але він отримав відмову.
Угу, угу. Ну, дивіться, такі люди в Європі потрібні, тому що вони створюють робочі місця, вони посилюють економіку, вони заробляють гроші і витрачають гроші в країнах Європи.
А ви думаєте, що...
А Дмитрук нікому не треба.
А ви думаєте, що він поїхав так, у нього дві гривні в кармані?
А він без грошей поїхав туди? Побиратися буде?
Ні, але він, але він не буде е, хорошою людиною.
Ну, дивіться, там не приймають за цим статусом.
А він і тут не буде, і там не буде.
Хороше, не хороше.
Ну от, наші їм там наші нехороші люди.
Щось був я в декількох європейських країнах, в жодній не побачив напису там дороговкази.
А вони не,
Хороші люди
Хороші люди.
а вони не ходять з табличками.
сюди, не хороші сюди.
Я думав, ходять з табличками нехороший чоловік.
Нема, да. Да. Ні, не ходять.
Вірю, вірю в російського е, Бога.
Якщо серйозно, то нам навіть злочинців, яких ми підозрюємо в злочинах на території України, зокрема на Донбасі, там є злочинці, проти яких є вже і провадження, і підозра, нам їх відмовляються екстрадитувати.
Ну, давайте, там це все-таки сфера відповідальності правоохоронних органів, там по лінії Інтерполу можна, Європолу працювати і треба працювати. Там, звичайно, зважують, наскільки доказова база якісно зібрана, наскільки там відсутній політичний компонент переслідування тощо. Тобто європейці, вони дуже прискіпливо підходять, і це не, нічого не зміниться від того, хто там що хотів би і які там побажання висловлювали. Тому будемо дивитися, як там справа буде розвиватися, але я так думаю, що тепер вже і максимум, що можуть зробити, це зняти з нього тут депутатську недоторканність, проголосувати і все.
Б'юся об заклад, що Дмитрук вже поголився і ходить без бороди, так його буде важче впізнати.
Хто його буде впізнавати? От питання в чому.
Інтерпол, Європол, Служба безпеки якоїсь країни, може не нашої, я не знаю. Але хто, хто б це не був, поверніть нам Дмитрука. Пане Артеме, повертайтеся, ніч, вам боляче не буде. Ми просто хочемо з вами поговорити, поставити кілька питань та все. Повертайтеся, це ж ваша країна.
Що насправді хочуть українці зробити і сказати пану Дмитруку? Після того, як скандально православний нардеп Артем Дмитрук втік з України, користувачі соцмереж обурилися. Почуємо.
Підозра Дмитруку. Через годину після того, як стало публічно відомо, що він втік. Через добу після того, як він втік. Через п'ять днів після того, як він ледь не прямим текстом попередив, що втіче. Через рік після того, як він побив військового. Це просто суцільне знущання.
Втік чи випустили? Вже немає різниці. Хотіли би, сидів в перший день, коли зробив злочин. А так, це все шоу.
Це якийсь сюр. І потім влада каже: не розхитуйте човен під час війни, та його вже втопити треба, а не розхитувати.
Ніколи такого не було, і ось знову.
В нашій державі спочатку тікають за кордон, а потім їм підозру оголошують. Скоро всі вороги так повтікають.
А як так? Дмитрук може втекти, а пересічний українець – ні. Причому цікаво, як він так втік за пару днів до оголошення йому підозри.
Оце, мабуть, найкраще і найслушніше питання. Як так втік за пару днів до оголошення підозри?
Так.
Мені ще сподобалось, ніколи, ніколи так не було, і ось знову.
Ну так, ну, то виходить, що людина знала.
Насправді так, це констатація тієї тенденції, що є. Да.
Виходить, що людина знала, що за нею вже йдуть, що їй е, мають вручити підозру, що є доказова база, що хтось цю інформацію злив.
Тобто хтось їй злив цю інформацію?
Можливо, це буде теж дуже важливе і вагоме запитання на е, На отій нараді, яку планує президент Зеленський, хто зливає інформацію усяким Дмитрукам і їм подібним, що вони е, ось так от за момент від того, як їх мають сцапати за п'яту точку, а вони опиняються вже за кордоном, де юрисдикція України не розповсюджується. Ну як це так? Ну, нам тут, нам тут треба відповіді на ці запитання. Ці процеси мають бути відкритими. Ці такі важливі процеси мають бути відкритими.
Ви пропонуєте це засідання президента зробити з керівниками правоохоронних відомств відкритим, щоб українці почули відповіді на це питання?
Якщо це можливо, так, я б хотів почути, ну, я, я би хотів почути звіти правоохоронців е- із тих відомств, які запрошує президент Зеленський, для того, аби вони пояснили цю ситуацію. Яким чином народний депутат...
Ми знову повертаємося до того, що відомств багато, Дмитрук один, він утік, і, скажімо так, безперешкодно. І всі скажуть, що вони роблять свою роботу і роблять все.
Так, але я хочу, щоб...
Вони працюють.
Та, але я хочу,